На гібридну мурашку від фірми SOKMOTO Cargo на тонну вантажопідємність з гідравлікою гібрид. Значить, що у нас? Кузово 1,10 м на 1,60 м. Всі борта відкидаються. Тобто ви собі взяли, відкинули борт і так же само відкидаються всі борта. Можна збільшити площадку. Задній борт у нас іде самоскид, з гідравліки піднімається. В кузові також можна возити людей. Відкидаєте защолочку, чик, і відкинули борт, і у вас тут сідають люди, і ви їдете. Тут широка сідушка, можна їхати вдвох, і ще можна в кузові вести двох-трьох. Значить, <clears throat> для того, щоб нам відкрити кузов, у нас тут є два регулятора положення. Перше положення – це для їзди. Секретар лічний вам говорить все. І друге положення поперек – це чисто для підняття кузова гідравліки. У вас є дві кнопки: підйом і опускання. Нажали кнопочку, тримаємо, і воно гідравліка піднімає кузов. Тонна вантажопідємність. Зверніть увагу, задній борт автоматично відкривається, йде самоскид. Тобто ви собі нагрузили дров, і він собі все вигружає. По начинки в нас тут що? Іде в нас 2,5 кВт електродвигун з пониженою передачею. Іде через редуктор тяговий на 12 колесах, на ресорі, також на пружині і на додаткових амортизаторах. Посилена рама з труби 30 на 40. Подивіться, тройна рама, іде повністю тройна, тобто усилена, хороша. Далі. Акумулятори у нас 72 вольта, 58 ампер на електротязі. За основу тут електродвигун 2,5 кВт. На електротязі проходить до 60 км на одному заряді акумулятора. Потім ви собі включаєте, у вас стоїть бензиновий мотор, який включається з кнопочки. Ви собі кнопочку клоц, і бензиновий мотор завівся, і зразу напряму через преобразователь заряджає акумулятори. Тут так же само два регулятора положення, тобто є положення, коли двигун постійно працює і коли він включає автоматично. Тобто там ви, наприклад, їдете під горку, акумулятори просіли, він автоматично собі включився. 95-й бензин, 4 літра, 4 літра бак, на бакі проїжджає до 100 кілометрів. Тут чотирьохтактний двигун, 2 кінські сили, 4 кВт мотор. Масло 10В40. В редуктор 75В90, одну третю заливаємо. І гідравліка, ну, на гідропідйом, гідравлічний насос, гідравлічне масло або вірітьоночка міняється кожних 100 мотогодин. Це приблизно там раз в 5 років. Далі кузов опускаємо, нажимаємо кнопочку, кузово опустили.
Кузов автоматично опускається. Тобто ви на город гній привезли, вивезли, кнопку нажали, воно закрилось. Дрова привезли, скинули на подвір'я і поїхали за другою ходкою. Борт автоматично піджимається. Так, значить, <clears throat> далі ми переводимо ключ. У нас тут драйв, кнопка їдемо вперед, R їдемо назад. Три передачі вперед. Перша, друга, третя. Ці передачі можемо переключати на ходу. Перша передача 20 км, друга 30 і 40 км на третій передачі. Також у нас є понижена передача, оцей рычаг догори, це у нас буде понижена передача. Включати тільки коли стоїмо. Зупинились, включили і піднімаємося під гору. Далі у вас тут ручничок є ще. Ручничок, задні барабанні тормоза, ручник блокує. Передній тормоз у нас іде дисковий. Також тут є стопор, стояночний тормоз. І у вас ще є під ногами ножний тормоз. Тобто ножний і ручний тормоз. Драйв їдемо вперед, R назад, три швидкості вперед, також є понижена передача, ви зрозуміли. Оця кнопка в нас рекуперація. Притормажує мотором. Тобто ви їдете з горба гружоні, включили рекуперацію, і він буде з горба притормажувати мотором. Тут у нас ще габарити і світло. Під лівою рукою світло ближнє дальнє, також повороти, які сигналізують, і сигнал. Сигнал також є. В комплекті йде захисне скло, також присутній магнітофон, який підключається по Bluetooth. Інформативна панель. На панелі у нас показує паркінг. Паркінг знімається любим нажаттям тормоза, і ви собі зняли і поїхали. Також показує заряд батареї і загальний кілометраж, який ви проїхали, також показує світло. Світло. Ось така продуктивна мурашка. За основу заряджається вона від розетки 220 вольт. <clears throat> Розйом для зарядки у нас ось тут. Вставили в розйомчик, вставили в розетку 220, в просту 8-10 годин повний цикл заряду. На зиму акумулятори не бояться холоду морозу. Саме головне, щоб вони стояли заряджені. Навіть якщо він стоїть, кожні 3-4 тижні підзаряджаємо акумулятори, і вони правильно зберігаються і експлуатуються. Так що, кого цікавить така гібридна мурашка на тонну вантажопідємність, 1,10 м на 1,60 м кузова з гідравлікою, магазин «Motochas», місто Вінниця. Є швидка доставка нашим транспортом прямо до вас додому.